На це можна дивитися вічно, як Україна завдає ударів по летовищах Росії і як красиво горять їхні військові літаки. Скільки ворожих аеродромів нам вдалося дістати, скільки техніки там було знищено і чому російська П П О все це прогавила. Про все розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Дивіться і насолоджуйтесь.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, неизвестно.
Ось так горіли російські літаки на військовому летовищі у Пскові місяць тому. Ця атака безпілотниками стала найдорожчою для Росії. За даними української розвідки, було знищено чотири військово-транспортні літаки ил сімдесят шість. Ще кілька пошкоджені. Вартість одного такого літака може досягати вісімдесяти шести мільйонів доларів. Тобто в сукупності збитки для Росії склали триста-чотириста мільйонів. Але найголовніше те, що наш ворог втрачає техніку, виробляти яку під санкціями дуже складно, а іноді взагалі неможливо. Після знищення літаків у Пскові кмітливі росіяни вирішили уберегти свою техніку від атак дронів у дуже оригінальний спосіб. Вони накрили літаки автомобільними шинами. Ось супутникові знімки. Це авіабаза «Енгельс». Два бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять накриті шинами. Військові експерти в шоці, вони такого ще не бачили, особливо європейці. Припускають, що так росіяни намагаються захиститися від безпілотників, але сумніваються в ефективності такого ноу-хау. Псков не єдина мішень наших спецслужб. Дві наймасштабніші атаки на російські військові аеродроми відбулися в окупованому Криму рік тому. Тоді обстріляли авіабазу Саки в Новофедорівці.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Тоді Росія втратила щонайменше дев'ять літаків Су двадцять чотири і Су тридцять. Це обійшлося їй мінімум двісті мільйонів доларів. Ще один літак Су двадцять чотири росіяни втратили буквально через тиждень на авіабазі «Гвардійське». Такий літак коштує близько шести мільйонів доларів. Ще одна велика атака на російські летовища сталася в грудні минулого року. Тоді українські безпілотники завдали удару по авіабазі «Енгельс» в Саратовській області. Там знаходяться літаки судного дня, стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять М С. Саме вони несуть ракети, які летять на тисячі кілометрів.
Тоді було пошкоджено чотири літаки, троє людей загинуло, ще двох було поранено. Приблизно в той же час наші безпілотники атакували ще одну авіабазу Дягілєво в Рязанській області. Було пошкоджено літак Ту двадцять два М три та знищено паливозаправник. Троє людей загинули, шестеро були поранені. Навесні цього року під роздачу українських безпілотників потрапила авіабаза Сєща у Брянській області.
На нас летит.
Звідси росіяни запускали по Україні іранські дрони, і саме тут злітали винищувачі Су тридцять чотири. Внаслідок удару було знищено вантажний літак Ан сто двадцять чотири сто, вартість якого може досягати сімдесяти мільйонів доларів. Ще один літак було пошкоджено.
Третий уже.
У серпні цього року відразу три російські летовища зазнали атак безпілотників. На аеродромах Сольци та Шайковка було знищено по одному Ту двадцять два М. Ще по одному літаку було пошкоджено. На обох летовищах розташовані літаки дальньої авіації, з яких Росія запускає ракети по Україні. Цікаво, що ці дві атаки відбулися з території Росії. Організувала їх українська розвідка, а виконали люди, які з нею співпрацюють.
Це люди, які з території Російської Федерації виконали відповідні завдання. Ну, зрозуміло, що ми з цими людьми маємо якусь комунікацію.
За даними наших спецслужб, наразі чотириста тридцять шість російських літаків приймають участь у війні проти України. Але тих, що бомблять нас ракетами, не так вже й багато. Реально літаючих Ту двадцять два лишилося двадцять сім, ще два на ремонті. Наші розвідники знають, де вони знаходяться, тому далі буде. То чим наші військові атакували російські летовища? Тут ми проявили неабияку винахідливість, адже, не маючи дальнобійного ракетного озброєння, змогли дістати глибокий тил ворога. Спочатку наші військові били залишками радянських розвідувальних безпілотників «Стриж», перероблених в ударні. Також використовували китайські дрони, перероблені в камікадзе, а потім і власну розробку під назвою «Бобер». Крім того, для ударів застосували «Нептун», ракету власної розробки, і врешті, коли ми отримали ракети Storm Shadow, змогли адаптувати під них радянські Су двадцять чотири. А як же російське П П О? Чому протиповітряна оборона другої армії світу прогавила наші атаки? Тут є три важливі нюанси. Перше. Російське П П О збиває наші безпілотники, але не всі. Їх запускають багато, щоб перевантажити систему. Збити всі просто не вдається.
Друге, наразі безпілотники виготовляють ледь не з картону, вони стають просто непомітні для радарів. Саме тому влучають в ціль майже без перешкод. І останнє, більша частина П П О росіян зосереджена уздовж лінії фронту. В самій Росії його лишилося не так вже й багато, а військових об'єктів там в рази більше, тому прикрити всі банально не вийде. І знаєте, це прекрасно, за таке діряве російське П П О не гріх і порадіти. До зустрічі!